Вітаю всіх на своєму каналі. Наразі знаю, що багато українців починають свою справу. Це птахівництво, це свинарництво, хтось робить пілети. І всім цим людям потрібна хороша, надійна дробарка. В цьому відео я хочу показати від початку до кінця, як виготовити таку конструкцію, яка вже відпрацювала в мене, допустим, дуже довго. І я хотів би поділитися цією конструкцією. Придумав її не я, хлопчина придумав, здається, з-під Донецька. Для початку кантуємо трубу. Труба чотириста двадцять п'ята, товщина стінки, ось можна побачити, вісім міліметрів.
Відрізаємо шматок труби нашої чотириста двадцять п'ятої довжиною сто двадцять п'ять міліметрів, приварюємо знизу блин товщиною шість міліметрів. Далі беремо вал товщиною п'ятдесят шість міліметрів, відрізаємо сто двадцять п'ять міліметрів його довжини. Сталь цього валу сорок п'ята, досить така якісна сталь. Протачуємо це все на токарному станку, підганяємо під розміри нашої дробарки. Робимо потай під планки та робимо пилеулавлюючу канавку. Зараз буде трохи токарки, кому не цікаво, можете пролистати. Центральна частина ножа проточена, вона зроблена таким чином, щоб запобігти попаданню всякої пилюки внутрь підшипникового вузла двигуна за допомогою канавок. Ось таким чином виглядає повністю закінчений ніж. Він уже обварений, зібрані, набрані молотки по дванадцять штук на кожну сторону.
Отже, зернодробарка закінчена. Ось такий вона має вигляд. Бункер на двадцять літрів. Прив'язав я мішок. Двигун однофазний. Амперметр, вольтметр знаходиться ось тут. Двигун чотири і вісім кіловати.
Однофазний. Е, перед цим я брав двигуни трьохкіловатні. Вони мені не дуже сподобалися. Цей мені дуже сподобався. На ньому написано два і три ампери, двадцять три ампери він витримує. І він своїх двадцять три ампери тримає і при цьому не перегрівається. Е, перебив я на ньому близько півтони, так для проби, щоб побачити, гріється двигун чи ні. Двигун не гріється. Близько тридцяти градусів він набрав температуру. При цьому я давав в районі двадцяти амперів, тобто майже максимальну його потужність. Отже, зараз заміряємо продуктивність, включимо таймер і зіб'ємо одну хвилину, або краще дві хвилини зіб'ємо і потім помножимо на тридцять, щоб узнати, яка продуктивність даної дробарки за годину. Отже, запускаємо. Запуск швидкий. Так, ось у нас заслонка, яка відповідає за подачу зерна. Вмикаємо секундомір і відкриваємо заслонку. Виставляємо близько двадцяти амперів. десять, одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Будемо тримати приблизно на таку, на такій потужності. двадцять два. Ось двадцять це, в принципі, такий номінал, я думаю, для цього двигуна. двадцять один, двадцять. Ось так швидко уходить зерно. сорок сім секунд пройшло від початку. двадцять, двадцять один ампер. двісті п'ять вольт, як ви бачите. Зараз я закінчу бити, покажу, яка получилася фракція. Для кого ця фракція, можливо, буде занадто мілкою, для когось нормальна. Мій знайомий фермер сказав, що мілкувато для свиней. Іншим фермерам я відправляв з таким самим решетом, казали, що в принципі нормально. Тобто все на, на смак, так сказати.
Хвилина п'ятдесят, дев'ятнадцять і вісім, двадцять амперів тримається. Все, дві хвилини. Закриваємо, вимикаємо. Так, ждемо, коли виб'є. І відключаємо. Ось так я постараюсь не перериватися. Зразу покажу фракцію і зразу поставлю на ваги. І зразу все перемножимо. Дізнаємось, яка продуктивність. Так. Ось, до речі, фракція, яку я бив попереді, бо сьогодні я вирішив свиням набити. Ось так воно виглядає. Я ж кажу, не знаю, для когось це занадто мілко, для когось нормально. Ось в мішку та сама фракція. Так, ставимо на ваги. У нас виходить десять кілограмів чотириста сімдесят грамів. Множимо. Хоча і так зрозуміло, але... Так, калькулятор. десять кілограмів. Поставимо і чотири помножити на тридцять. Виходить триста дванадцять кілограмів. Ну, триста кілограм. Це на решеті тройці. Звичайно, на четвірці, на п'ятерці буде фракція трошки побільша і продуктивність збільшиться. Тому що тут, звичайно, така мілка фракція, багато пилюки. Отже, решето встановлене п'ять міліметрів, насипана пшениця, пустий мішок. Включаємо секундомір і відкриваємо заслонку подачі зерна. Зараз будемо бити одну хвилину. одинадцять, дванадцять, тринадцять амперів, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ось будемо бити приблизно на дев'ятнадцять-двадцять амперів. Можна побачити, наскільки швидше уходить зерно з більшим діаметром решітки. дев'ятнадцять амперів, сорок одна секунда.
п'ятдесят сім секунд. Фініш. Виключаємо дробарку. Зараз подивимось на фракцію. Коли кукуруза ізмільчається, то вона, звичайно, дає більше пилюки. Фракція здається меншою, ніж пшениця. Так, як зараз я наберу, щоб було видніше. Ох ти. Однією рукою трошки неудобно все робити. Ось така получилась фракція. Фракція крупніша. І ось фракція на тройці. Тепер перевіряємо на вагах. У нас вийшло дев'ять сімсот. І я думаю, що вийшла та сама, тільки за одну хвилину. десять п'ятсот. Тут можна навіть не рахувати. Е, вийшла в два рази більша продуктивність. Рівно в два рази. Було десять чотириста на, за дві минути, за дві хвилини. А зараз десять п'ятсот за одну хвилину. Тобто продуктивність при зміні решітки виросла в два рази. Тобто це чуть більше шістсот кілограмів за годину. Для цієї дробарки зроблений ще ось такий бункер допоміжний. Він міняється, цей знімається зерновий, ставиться інший і можна буде змільчати сіно, солому, шоломиня кукурудзи та інші такі більш великі макуху, тому що макуху тут буде трохи неудобно, тому що отвір не такий великий. А тут можна макуху прямо сипати з мішка напряму в цей бункер, тому що в нього немає дна. Він зроблений просто як сквозний. Якщо вам це відео сподобалось, не забудьте поставити під ним лайк. Всім дякую за перегляд даного ролику і до побачення!